Нас весь час мирили жінки. Даю слово жінці. Все, прохання мене слухати, шановні. Не нагрівайтеся.
Дай слово начальник штабу, дай.
Добрий вечір. Ми треті сутки патрулюємо Варшавську трасу, знаходимося в місті Луцьку. У мене два питання. У мене два питання. Перше. В минулу ніч наші правоохоронці в місті Луцьку сказали, що вони не пустять не силовиків, там база ваша ВВ і СБУ знаходиться біля Варшавського торгового центру. Сказали, що не пустять їх на Київ. Хлопці повірили, виїхало два автобуси. Після цього через 15 хвилин під'їхав Правий сектор, забарикадував вхід, і люди цілу ніч чергували. Обманули, поїхало два автобуси. Слідуюче питання. Варшавська траса, виїзд на Київ. Біля знаку Ковель. Другий день. Зупиняють автобуси з Нововолинська і Володимир-Волинська і не пропускають. На яких підставах? Міліція з народом. А у цій ситуації, коли людей не пускають на Київ, які їдуть, це не тітушки, це їдуть наші люди на Майдан. Чому кажуть, що міліція не їде, а вона їде? І чому кажуть, що міліція з народом, а народ не пускають на Київ?
Шановні, щоб зараз почути, треба дуже добра тишина.
Я вам готовий доповісти, що ковельська міліція вся знаходиться на даний час по місцю дислокації. Немає, на зараз ми не перекриваємо ніякі ні київську трасу, ні варшавську трасу. Може, якщо ви мені не доведете.
Що ти брешеш? Що ти брешеш?
Вийти, подивіться, чи знаходяться працівники ГАІ, які перекривають приміщення Варшавської і Київської траси.
Слава Україні! Сергій Панасюк, голова спортивного клубу «Ковель», тренер обласної спортивної школи інвалідів. Я вперше виступаю на цьому майдані за ці страшні дні. Але хочу сказати, сьогодні мене спонукало прийти і прийняти участь спершу в створенні варти порядку в нас в місті Ковелі. Я, як організатор не одних масових заходів, хочу запевнити вас, що міліція Ковеля йде на зустріч громаді і прийшли до одного Висновку забезпечити громадський порядок загальними зусиллями громадської організації «Варту порядку» та працівниками міліції. Тому всі ці дії будуть від теперішнього часу централізовано організовані. Усі інформації, які будуть поступати до варти порядку, будуть протидіяти усім протизаконним діям. Тому закликаю вас усіх при таких масових зібраннях бути вічливими один до одного. Поважайте в першу чергу самі себе. Я завжди закликав під час масових пробігів, ви пам'ятаєте, в місті Ковелі, мирні дні, та поважайте один одного.
Мирні дії кончились. Вопрос.
Я вам скажу тепер.
Не мешай, не мешай.
Я є народ України, і я за народ України, який повинен жити. Шановний, я не вживав вже 3 роки і бігаю щодня по 30 кілометрів. Я ще раз вам хочу нагадати, якщо ви хочете свою енергію принести на захист українського народу, запрошую записуватись в варту порядку. І там висловлюйте свою енергію.
Я сказав.
Шановні, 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 будь ласка, увагу! Ми будемо чути, коли буде тихо. Шановні, шановні, дозвольте мені, так, як ініціатору цього зібрання, да, коли буде добре озвучення в нас, це в суботу, напевно, планує влада, да? Тоді керівник міліції дасть на все відповідь. Добре? Я хочу подякувати за сміливість. Правда? І всі, хто тут виступали. Я вам дякую. Шановні, тут дуже термінове надаю чоловікові слово, якого тільки що подзвонили з Києва і в родичів його тільки що син загинув.
Не надо.
А ні, все, не. Я просто одне, що хотів би. Давайте. Давайте.
Слово! Дай слово людині! Слово людині! Дай, Юрій, слово!
Дай руку, Галю, дай.
Слово дай! Дай слово людині!
Шановні, зараз дам слово, тільки що позвонили, в Києві забили людину.
Ми знаємо!
Його племянника забили.
Дай людині слово!
Алло, давайте хвилиною мовчання. Хвилиною мовчання, шановні. Дам слово. Хвилиною мовчання.
Слово дайте! Кричати треба, кричати треба! Про що ви говорите?
Шановні, хвилиною мовчання давайте вшануємо.
Тише, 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 хвилинку.
Ім'я по батькові хай скаже, прізвище, да.
Людина стоїть біля вас, дайте слово людині, пенсіонер ще й старенький.
Люди наші, 5 годин тут було мало людей. Було спокійно. Ми молилися. Я призивала до духовності. І в мене зараз серце розривається від тих тітушок, що тут п'яних, від тих виходів, як ви себе ведете. До 10 людей вже загинуло наших волинських. Зараз знову ми чуємо, що вони вмирають, а ми тут чубимося, кричимо. Давайте помолимося краще за їхні душі. Розійдемося по домам і будемо пам'ятати про це, і будемо людьми, людьми.
Йди додому, про що ти хочеш?
Давайте помолимося.
Ну куди вже
Молодці, щоб бари позакривали.
Шановні друзі, я розповідав свої вірші вам, так? І я люблю свій народ, але скажу ще вам ще одне. Ви знаєте, коли мітинг, реквієм, можна сказати, перетворюється в балаган, це, вибачте, я підтримую повністю 100% цю жіночку. Завтра я збираюся їхати, я переповнений емоціями. Я більше не можу сидіти вдома. Мені нагоди раніше не було. Я вже був раз на Майдані, приїхав. І тепер завтра знову їду на Майдан. Я там буду випускати свій пар. Не знаю, приїду я звідти чи не приїду. Бог, як воля на все його. Так може, як і ці хлопці, я не знаю. Але до всіх звертаюся, хто так емоційно підходить сюди і в п'яному вигляді, і звертаюся до їх. Будь ласка, зі мною завтра поїдемо разом пар випускати.
Ну дай дядькові руку. Дід хоче щось сказати.
Люди наші, дід хоче щось сказати. Я вам скажу, хай приходить завтра дід і буде говорити.
Я потримаю.
Нам не треба. Нам не треба на майданах день і ніч стояти. Щоб зберегти Україну, треба працювати. І не треба нам шукати, в кого більше є вини. Не пускайте в свої душі хизування сатани. Не розпалюйте пожежу громадянської війни. Треба зважено дивитись, де кипить життєвий вир. Для нащадків України зберегти потрібно мир. І треба владу жінкам віддати. Щоби жити стало краще, чоловікам даю пораду. Якщо править неспроможні, то жінкам віддайте владу. Щоб ніде не воювали, не творили канонади, щоб мир спокій панували, хай жінки прийдуть до влади. Щоб грошей не марнували на турне в Китай, Канаду, щоб роддом фінансували, то жінкам віддайте владу. Щоб жили всі дружно, як з братом брат, то давайте років на 30 введемо матріархат. Впевнений, що жінки здатні навести порядок тут, всіх злодюг, п'яниць і дурнів з їх посад вони зметуть. Жінки добрі господині, приведуть усе до ладу. Тому, любі, закликаю, віддайте Юлії Тимошенко владу.
О, правильно!
Молодець. Молодець. Я вже вас давненько знаю, ще як тоді, 90, як ще Лотоцький був.
Що ми зібрались не від однієї партії. І мені дуже прикро, що люди думають, що ми від якоїсь партії. От вчора було від партії, вчора ми це все слухали. Зараз тут простий люд. Ми всім даємо слово, але вже достатньо слів, тому що балаган не потрібний нам. Давайте помолимося. Я вже говорила про 10 людей з Волині, молодих хлопців. Тільки що позвонили. Є, що помер тільки що хтось тут, так? Хоче говорити.
Дайте йому слово.
Давайте хвилиною мовчання. Мені прикро, що там тільки квіти лежать, білі гвоздики, більш ніхто не має можливості. Приходьте сюди, моліться тут за їхні душі. Там стоять. Прошу вас, не будьте байдужими. Нам, хто не їде, хто не може їхати, моліться, будьте людьми. Майте силу ту від Бога. Просіть Господа мудрості. Не пийте горілки, не матюкайтесь. Думайте, що говорите. Не нарікайте, не шукайте ворогів, ворог в нас сидить. Господи, давайте помолимося, люди наші.
Отче Небесний, Господи наш, послухай нашу молитву. Прохання, будь з нами, дай нам волі на нашій землі, дай нам мудрості не бути такими агресивними. Боже, дай чути, пізнавати волю Твою. Завжди у всьому. Господь, перебувай з нами. Ти наш захист, Ти наша єдина надія і наша допомога. І зараз я згадала слова Ліни Костенко, яка говорила: «Не припускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку». Людські строки, стислі строки, людського життя стислі строки. Немає часу для помилки у нас. Люди, в нас нова країна є, нація росте на очах. Будемо за неї боротися далі. Миром, спокоєм, молитві, в єднанні душ. Слава Господу!
Ну, давай гімн заспіваємо.
Да, давай, давай, Володя.
Якщо можна, слово координатору варти порядку і
Слово дамо координатору Ігору і гімн України. Добре.
А що, більше ніхто слова не хоче? При чому тут Юра хоче, я хочу слово.
Юра стоїть, хоче слово.
Чого ви не можете народ? Що це за безпреділ?
Дайте Юрі слово.
Шановні ковельчани, там, в Києві, фронт, там герої, там вони гинуть за нашу свободу, за наше майбутнє. Ми тут, тил, і від нас залежить, чи там буде перемога. Перемога буде однозначно за нами. Але чим швидше вона буде, залежить від нас. Вони б'ються там, вони гинуть там. А щоб вони були спокійні, щоб вони знали, що тут порядок, що їхні сім'ї, діти в безпеці. Нам потрібно зробити все, щоб тут не пройшов ніякий безпорядок, ніяка банда, ніякі гади не руйнували спокійне життя. Тому ми створили варту правопорядку. Всіх, хто бажає допомогти, хто хоче служити своєму народу, хто хоче захищати свої сім'ї, своє місто, свою землю. В палатки ми будемо записувати всіх бажаючих. Будь ласка, хто має громадську позицію, проявіть, приходьте. Дякую.
Слава Україні! Слава Україні!